Лиш тільки листя, плоду ж там не було. Відразу вирок, всохла назавжди. О мій Господь, невже ж вона забула всі попереджень, що давав завжди? Росла собі, нікому не мішала, пишалася красою так собі. Але, на жаль, вона тоді не знала, що тільки плід важливий був тобі. Бог все їй дав, зросив росою ніжно, і сонечко удень їй посилав, голубив, зігрівав теплом так ніжно, дощем листочки завжди поливав. Але усе було для того, щоб як прийде, він плід під листям раптом відшукав. І з радістю тоді від неї вийде, бо не прийдеться довго їх шукать. Бог дав нам все. Немов господар вміло нас обкопав, нас посадив, зростив, дощем нам посилав, аби лиш ділом усе робили так, як він нас вчив. І ми не знаємо, коли прийде побачить наш батько, що зростив нас, напоїв, чи є під листям плід, чи ми щось значим, важливий плід тому, хто нас створив. Наш Бог святий, Він дав нам все, повірте, хто може більше дати понад те? Вода і хліб, повітря, сонце, вітер, голгофський подвиг і життя своє. Хто більше дасть, хто милість обновляє, дає життя, продовжує роки, обкопує гарненько, поливає, і все, що лиш чекає, то плоди. Тільки плоди, не листя і не гілки. Він любить нас, неначе садівник. І щоб не був кінець наш, друзі, гіркий, Христу принести мусимо плоди. Амінь.